У період з 25 січня по 3 лютого у місті Коломия відбулися міжнародні навчання з медичної підготовки у сферах польові поранення та зупинка кровотечі. Організатором навчань виступила неурядова канадська організація Firefighter and Ukraine. Співорганізаторами стали неурядова організація Альберта Ukraine та ГУ ДСНС України в Івано-Франківській області. Метою навчань було підготувати українських інструкторів з тактичної медицини за стандартами НАТО.
Ці навчання будуть тривати 9 днів повних, це три групи по 3 дні. Це тактичні навчання, кровозупинка, декомпресія та інші речі. Навчання, сама програма навчань створена по стандартам НАТО для того, щоб ми отримали знання, навички і досвід, як діяти в якихось умовах, в нових умовах, з новими партнерами, так як працює весь цивілізований світ і як правильно працювати в умовах повномасштабної російської агресії в певних умовах.
Участь у даних навчаннях взяли 65 працівників медичного напрямку системи ДСНС з цілої України, а також представники Збройних сил України. Навчання складалися з трьох частин: теоретичної, практичної та здачі заліків. Під час теоретичної частини інструктори розповіли про надання першої невідкладної допомоги, а саме про накладання джгутів турнікетів, тампонування ран, накладання оклюзійних пов'язок, надання допомоги при переломах в ділянці обличчя або черепно-мозковій травмі, надання допомоги при травмах грудної клітки, виконання декомпресії при напруженому пневмотораксі, допомога при переломах хребта, тазових кісток та травмах живота, а також лікування опіків. Також лікування гіпотермії в польових умовах, розпізнавання та лікування шоку, розпізнавання та лікування внутрішньої кровотечі.
І головна ціль цього курсу, щоб швидко і ефективно зупинити кровотечу і мати швидку ефективну евакуацію поранених. Це предмет TCCC. Для тих, які мають яку-небудь медичну освіту, для медиків, для парамедиків, для рятувальників, не тільки щоб їх навчити, як це робити, а щоб навчити їх, як вони можуть навчити своїх співробітників. І так наша група, коли вони закінчують цей курс, вони можуть поділитися своїми навчаннями зі своїми колегами, і тоді це розійдеться набагато ширше по Україні.
Всі ці знання було закріплено на практиці, адже учасники освоїли техніку алгоритму Марше, це алгоритм дій та надання домедичної допомоги у бойових умовах, і змогли всі етапи відпрацювати на спеціальних манекенах. По завершенні навчання рятувальники здали практичний залік, де в умовній безпечній зоні надавали першу долікарську допомогу при польовому пораненню та зупиняли різного роду кровотечі. Після проходження навчань кожен учасник отримав сертифікат інструктора, який дозволить йому передавати набуті знання та досвід іншим. Такі навчання є дуже важливими та актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми дій можуть знадобитися у будь-який момент, і ці знання зможуть врятувати життя.
Я сподіваюся, що ми досягли того, що хотіли зробити. А ми завжди були Занепокоєні, що можемо щось пропустити, але сподіваюся, що все-таки ми спромоглися поділитися знаннями, які кожен з учасників зможе взяти собі. Всі учасники проявили дуже хороше ставлення, прийшли готові навчатися. Вони
They bought into the training, even though they had a medical background.
тренувалися навіть при тому, що вони вже мали певний досвід.
I think all in all, we met our goal.
І я все-таки думаю, що ми досягли своєї цілі.
Канадська організація Firefighter Aid Ukraine, починаючи з 2014 року, робить все можливе, щоб допомогти нашій державі. На сьогодні це понад 240 тонн наданого спорядження та оснащення та обмін досвідом між рятувальниками Канади та України. Організація є партнером Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Зазначена та низка іншої діяльності здійснюється в рамках меморандуму про співробітництво між провінцією Альберта та Івано-Франківською областю.